Моя Україна забула сміятись. Вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жити. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає умить до горань. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя, на чорнім рабованім торжищі в країна моя. Її догоряє майбутнє і тужить. Ридає, і в предвечірній сутінці лиш руки ламає. І дивиться в небо о де вони, надії і голуби. Лиш демони, демони, демони старої ганьби. Злітаються ніби на здобич, злітаються з проквола, на роздоріжжя розтоптані, Розіп'яті край села.